Привітки усім. Пройдемося сьогодні по такій гарній українській природі. Дивіться, який жовтий золотарник і таке небо блакитне, як жовто-блакитний прапор цікавий такий, бачите. Така класна сьогодні погода. Квіточки цикорії ростуть. О, дивіться, які гарні. О, навіть тут скосили траву трошки вже покосили. А так то золотарник цей, деякі його називають амброзією, чи може то по-іншому виглядає амброзія оця от. Недавно почула, що це золотарник оцей жовтенький. Теж такий заполонив усі поля. Бачите, як заросло. Десь овечка мекає. Така класна природа гарна. Зранку гарно прогулятися. Таке сонечко вже. Зараз у нас десь сьома година, початок восьмої ранку. І така природа ще спить трохи. Така красива природа, вон квіточки. Це цей золотарник. Він каже, ще й, до речі, як лікарська теж рослина. Треба почитати про неї більше. Тут от різні. Це в нас кінець серпня вже. І от різні тут квіти такі цвітуть. Лікарські ще продовжують. Ожина вже там десь теж поспіла. Птахи вже всі майже відлетіли. Не чути птахів, правда? Як ми весною прогулювалися, то були, було чутно якихось птахів, навіть відганяли. Пам'ятаєте? І було відео. Тут я знімала, для, щоб відганяти шпаків. А зараз щось там дуже мало щебечуть. Багато вже, мабуть, повідлітали. Чують, що вже скоро буде похолодання. Вже це... А, це... Воно вже навіть морозник цвіте, дивіться, отакі от квіточки. Бачите, це такий от морозник. Осіння квітка така. Ось така у нас краса. Релакс відео. Поле гарне українське.
Посадка. Шпаки, да? Вроді як недавно ми з вами йшли тут. Шпаки співали такими. Такі от були. Соловейки тут бувають співають, але то весною. А зараз щось тихо, взагалі мало. Майже не чути, щоб співали якісь. Навіть півні щось ще сплять. Буває, тут півнів слышно, чути. А так, бачите, нічого не чути. Вон яка ожина теж поспіла. Поспіває, бачите, дика ожина. От така краса. Тут гарна така природа. Ці золотарники такі майже два метри вимахали. Красота. Класно прогулятися. Всім чудового дня бажаю. Всім до зустрічі. Пишіть, яка у вас природа, яка погода. Всім чудового дня. Пока-пока.